Доброго дня, шановні абітурієнти та їх батьки! Вас щиро вітає Український державний університет залізничного транспорту, кафедра вишукувань проєктування шляхів сполучення геодезії та землеустрою та завідувач кафедри, доктор технічних наук, професор Угненко Євгенія Борисівна. Протягом свого життя ми задаємо собі питання, чи здійснились мої мрії, чи в повній мірі реалізовано наш потенціал, чим я можу бути корисний суспільству, своїм рідним та близьким, своїй державі. Запорукою натхнення та здійснення наших задумів є вибір правильної спеціальності. Я хочу вас познайомити з професією геодезист та землевпорядник. Професія геодезист. Програма «Велике будівництво», що започаткована в Україні, реконструкція шляхів сполучення, автомобільних доріг та залізниць, гідротехнічних споруд, мостів, об'єктів інфраструктури базуються на інженерних вишукуваннях, геодезичних роботах. Професія геодезист – це здатність виконувати дистанційні, наземні та аерокосмічні дослідження. Професія геодезист – це здатність застосовувати сучасне геодезичне, навігаційне, аерознімальне обладнання, устаткування, спеціалізоване геоінформаційне, геодезичне та фотограметричне програмне забезпечення при виконанні завдань геодезії та землеустрою. Професія землевпорядник. Проведення земельної реформи в Україні стало можливим завдяки виконанню значного обсягу робіт із землеустрою. До них належать проведення інвентаризації земель, формування земель резервного фонду та земель запасу, організація територій адміністративно-територіальних одиниць і встановлення меж населених пунктів, оцінка землі та нерухомого майна, розроблення технічної документації на право власності та право постійного користування землею. Перспектива розвитку нашої країни, квітучої України, це висококласні фахівці з геодезії та землеустрою, основи будівельних та землевпорядних робіт. Фахівці з геодезії та землеустрою працюють в будівельних, виробничих, наукових організаціях та установах. Стартова заробітна плата від двадцяти тисяч гривень. Для здобуття професії геодезист та землевпорядник вам необхідно поступити до Українського державного університету залізничного транспорту на спеціальність сто дев'яносто три геодезія та землеустрій, освітня програма геодезія, землеустрій та кадастр.
Практичні навички, які отримає абітурієнт, обравши освітню програму «Геодезія, землеустрій та кадастр», здатність здійснювати геодезичний моніторинг земної поверхні, природних об'єктів, інженерних споруд, здатність здійснювати оцінку земель та нерухомого майна, визначення принципів ефективного використання земельної ділянки, обирати та застосовувати сучасне геодезичне обладнання, устаткування та програмне забезпечення, що необхідно для дистанційних, наземних та аерокосмічних досліджень у сфері геодезії та землеустрою, брати участь у створенні державних геодезичних мереж, організовувати та виконувати топографічні та кадастрові зйомки, інженерно-геодезичні вишукування для проєктування будівництва та експлуатації шляхів сполучення та об'єктів інфраструктури. Кілька актуальних топових тем щодо міжнародного співробітництва. Український державний університет залізничного транспорту має плідні зв'язки з Вільнюським технічним університетом імені Гедимінаса, Литва, та Політехнічним університетом Франція. На часі вирішення актуальних питань академічної мобільності викладачів вищих навчальних закладів та розробки програми подвійних дипломів за спеціальністю сто дев'яносто три «Геодезія та землеустрій». Ми готові до нових звершень.